Яка найголовніша заповідь? Ісус каже: люби Господа Бога свого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всім розумом твоїм, всією силою твоєю, а ближнього свого як самого себе. Марка 12 розділ, 30-31 вірші. А хто мій ближній, багато можуть задати питання. В історії про самарянина Ісус дає відповідь. Перше, це той, хто допомагає мені. І друге, той, хто простягає до мене руку за допомогою. Той, хто простягає руку за допомогою, просить помочі, а не той, хто простягає руку, щоб мене вбити. Отой є мій ближній. І любов до Бога якраз є довершена, коли ми маємо справжню любов до ближнього свого. Бо апостол Іван каже, як ти можеш любити Господа Бога твого, який далеко від тебе, якого ти не чуєш, якого ти не бачиш, а ближнього свого, який поряд з тобою, ти ненавидиш.